Добавляємо зараз воду, але я вам покажу перед водою, як ми прожарили. Не сильно. Навіть не до половини. Заливаємо воду. Воду заливаємо гарячу. Кипяточок. Ну, процес, я вам скажу, треба готувати не в жилому приміщенні. Пари дуже багато, або мати хорошу витяжку. Добавляємо нут. І зараз будемо додавати спеції. Спеції азіатські, і їхню назву, Тимур, розкажи саме.
Ми додаємо зіру. Бачите, от там от ми бачимо барбаріс пішов, така трава джамбил. І у нас є ще додатково там трошки паприки, трошки різних сумішей.
А зараз ми зробимо заміри.
84 бачимо. Тут 60 О, на 5 градусів пішла.
Да.
62 бачимо.
Так. Набирає температуру дуже швидко. До речі, в нас зложені дрова. Зараз ми їх, ну, через годину точно будемо розгрібати.
Добре. Йдемо далі.
Йдемо далі.
Угу.
Дивіться, включаємося екстрено, <laughs> скажімо так. Пройшло хвилин 5. От морковка, яка була, така є. Хрустить. Але наша пічка почала різко набирати температуру. Так, пояснюю, ми не рекламуємо пічку. Ми, звичайно, вже дали відео з пічкою, воно вийде, ми покажемо, як її правильно зробити, тому що вона насправді ефективна. Але вона не буде ефективна, як ви її будете робити з червоної цегли або із шамотної, яка взагалі не віддає тепла. Ми рекламуємо нашу цеглу, ми показуємо, як працює наша цегла, як вона швидко набирає. Нам кажуть, що не можна так швидко набрати тепло. Не можна дати велику температуру і взяти тепло буквально за якихось півгодини. Ми показуємо, будь ласка, вариться. Ми нічого не можемо змонтувати, тому що у нас м'ясо, у нас морковка, у нас цибуля. Ви самі все бачите. Пройшло 5 хвилин після останнього відео.
Одну хвилину.
Дивіться, що робиться. Трошки нижче. Бачите, 80. Як набирає. От.
Опа, 91 бачили.
90. Да, 90, 80. Отам, де має бути холодніше, там уже 60. А де має бути найгарячіше, вже сотня.
106, 107, 115.
Да, да. Вона різко. От, 112.
Нічого собі.
Вона різко, різко набирає. Вона прям таке враження, що зараз взорветься.
А відповідь хейтерам, що багато тримає, довго, то щось вони там так.
Тримати вона буде максимально довго. Не одна цегла так довго не буде тримати, як наша. Чотирбоцька цегла. Ну, при такій температурі, як зараз, вона сутки буде тримати тепло.